Кворум є. Відповідно до розпорядження закону України про місцеве самоврядування, позачергову сесію оголошую відкритою. Прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих. Прошу сідати. Ставлю на голосування порядок денний. Будь ласка.
За в цілому.
За основу та ні, давайте за основу.
За в цілому.
Шановні депутати, для того, щоб скоротити час, будуть якісь ще пропозиції до порядку денного? Тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому.
Угу, все. 14 за, 1 утримався.
14 за. Рішення прийнято. Статистику, будь ласка, Світлана Олександрівна. Дякую. Зареєстровано. Шановні депутати, дякую, що зібрались на позачергову сесію. Те, що в такому складі ми збираємося, свідчить про те, що вам не байдуже до розвитку села, і ми дійсно готові працювати над тими питаннями складними. На превеликий жаль, ми всі розуміємо, в який час ми живемо, тому є питання, які ми не встигаємо працювати, і, безумовно, є зміни. Тому прошу підтримати напрацювання виконавчого органу для того, щоб ми зробили певні дії, які потребують. По бюджету було засідання бюджетної комісії, тому по кожному питанню будемо розглядати, якщо будуть додаткові від вас, ми будемо пояснювати. Станом на зараз внесення змін до бюджету Гірської сільської ради. Є питання до засідання бюджетної?
Пропозиція до комісії.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставлю на голосування.
Ну що?
Зміни до бюджету.
А, ми їх не обговорювали? Я просто проговорив.
14 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету Гірської сільської ради про передачу комунального майна Гірської сільської територіальної громади в умовах правового режиму воєнного стану від
А за?
Ага, зараз, що це?
08.06.2032 року.
Як скажете. До нас звернулись командири двох частин. Одна частина щодо передачі квадрокоптера, друга прибору ночного бачення. Так як це було терміново і були контактні особи даних частин, тому виконавчим комітетом було прийнято рішення щодо передачі і прохання підтримати і затвердити дане рішення.
У мене запитання, а звідки у нас взялись ці квадрокоптери і прилади ночного бачення?
На початку року ми виділили кошти, закупили їх офіційно
А з якого часу вони у нас знаходяться?
тендером.
Сьогодні вже шостий місяць.
Більше місяця назад ми прийняли їх, проведений тендер, відбулася закупівля, і ми їх отримали.
І ще одне питання. Я не можу голосувати за ті проекти, які я не бачив. Ви надали про затвердження рішення виконкому, самого рішення виконкому ви не надали.
Рішення виконкому на сайті є.
На сайті воно є.
Слухайте, я не буду шукати по сайтах, де там що є. Нам розсилають проекти рішень. Чому в тому проекті рішення не розіслали рішення виконкому?
Дякую.
Чому не було запитання в групі, там, де було рішення?
У нас станом на сьогоднішній день понад 200 хлопців на час бою. Ми намагаємося в першу чергу допомагати тим, хто є звернення наших хлопців, наших територіальних громад. Дякую.
А є в нас ще подібного плану техніка?
Квадрокоптери ще є, прибор нічного бачення вже немає.
От Мавіки оці.
Ну, процедура дуже довго відбувалася, була відмова, тому ще певна кількість є.
У нас є людина, Григорій Іванов, він дуже допомагає, там збирає. Я вчора буквально його бачив, я його питав, чи можна. Кажу, можна, але якщо це пише командир, то...
Так, відповідно, тому що кожен із бійців хоче те, що він хоче, ми просимо підтвердження командування і офіційну передачу. Ми виходимо на зв'язок самі, незважаючи на те, що навіть якщо це наші хлопці, і тільки після того, як є дійсно звернення командира, ми передаємо однозначно.
Угу, дякую.
А наші хлопці є командирами підрозділів і штурмових, і розвідувальних бригад, підрозділів тощо. Тому такі речі їм вони потрібні, ми намагаємося допомогти. Ставлю на голосування дане питання.
14 за, рішення прийнято. Наступне питання про замовлення проекту кошторисної документації, капітальний ремонт відмостки будівлі Ревнівського ліцею Гірської сільської ради. В двох словах скажу, що ми дуже багато зусиль вже витратили і коштів на облаштування підвального приміщення. Без встановлення отмостки вода і станом на зараз попадає в підвальне приміщення. І ті ремонти, ті кошти, які ми втрачаємо, вони сходять на нівець. Тому нам необхідно замінити покрівлю по Ревнівському закладу, нам потрібно зробити отмостку, нам потрібно розробити проект щодо тимчасового укриття. І в нас зараз є можливість отримати додаткових близько 10 мільйонів на це на облаштування. Але зробити облаштування, не зробити покрівлю, отмостку, це ті 10 мільйонів, зважаючи, що це не наші гроші, а я вважаю, що це гроші нашої країни, наші податки. Ми маємо думати і зберегти те, що буде побудовано. Бо нам необхідно по Ревнівському закладу прийняти ряд питань щодо покращення умов і збереження того майна, яке ми закупимо і зробимо. Тому зараз на розгляді питання щодо кошторисної документації на відмостку в РЕВ. Питання?
Угу.
Ну, будь ласка.
А чому у нас іде спочатку зміни до бюджету, а потім уже рішення приймаються? Якщо зараз якесь будь-яке рішення не приймається, а гроші вже там змінені, ну це повинно бути навпаки, все життя було навпаки, чому зараз пішло, це неправильно, по-перше.
Тоді як бюджет.
По-друге, де цифри взялись? Хто прораховував цифри, що саме от 500, там, 471 тисяча треба для цього проєкту? Для того проєкту 200, де взялись цифри? Поясніть, будь ласка.
Та ми спимо, інколи погано спимо, тому придумуємо і виносимо.
Щоб побільше стирить, да?
Повністю з вами погоджуюсь.
Да.
Но вам не дамо.
Мені не треба.
Конкретні пропозиції чи зауваження будуть? Будь ласка, Руслан Романович.
У мене зауваження. Як зазначають люди, які розбираються трошки в цьому, оце, що у нас розбиті ПКД на різні роботи по одному об'єкту, це порушення ДБН. Це по-перше. По-друге, як я розумію, що якщо замовляти всі ці роботи одним пакетом, одним проєктом, то це все буде дешевше і ми зекономимо кошти, які могли би витрачені бути більш ефективніше. Тому я утримаюсь від голосування за цей ПКД, Все правильно.
Дякую. Я вам скажу, що для того, щоб приймати рішення, треба не трошки, трошки, скажімо, більше розбиратися, бути професійним. Тоді у вас питань таких не буде. А коли трошки потрошки, ну так воно і виходить. Ну, нам не дивно, що ви не голосуєте, це ваше право. Зауваження, пропозиції до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування. 14 за, рішення прийнято. Замовлення проекту кошторисної документації, капітальний ремонт даху будівлі. Ну, я вже сказав, питання, зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставлю на голосування. 14 за, рішення прийнято. Наступне питання. Замовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт споруд цивільного захисту. Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. Ой. Ні, мене вже не буде. Буду відійду. Перепрошую, зараз не можу говорити, перенаберу. Угу. Я перепрошую, 15 за, рішення прийнято.
Ну, я не голосую.
Внесення змін до чисельності та персонального складу виконавчого комітету Гірської сільської ради. Шановні депутати, дякую за підтримку і довіру. Ми проголосували за прийняття заступника. Зараз офіційно хочу представити Сергій Олександрович, заступник голови сільської ради.
Добрий день.
Відповідно до закону, заступник є членом виконавчого комітету. Тому треба технічно прийняти рішення щодо зміни складу в виконавчий комітет. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставлю на голосування дане питання. Дякую, Сергій Олександрович.
Ти не собираєшся?
Ну,
Ну а як же?
Я вибачаюсь, ви не голосуєте?
Представи тобі.
13 за, рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на укладання договору оренди автомобіля.
Обговорили.
Питання, зауваження до проекту рішення.
Нема.
Який автомобіль кому в оренду?
У нас Олександр, Вячеслав Олександрович.
Це працівник нашого управління Володимир Пташинський. Зараз збільшується кількість об'єктів. Кожному об'єкту потрібно виїжджати навіть декілька разів на день. Коли ці об'єкти розташовані вгорі, такої потреби немає, але коли там Ревне, Затишне, Мартусівка, то значну частину коштів витрачається на пальне.
Все зрозуміло.
Тим, щоб компенсувати витрати на пальне, потрібно взяти в оренду.
Можна запитання?
Да.
А якщо автомобіль береться в оренду, то яким чином ремонт його забезпечується?
Ремонт за власний кошт. Тобто на ремонт коштів не витрачається.
Тут говориться про тільки відшкодування пального.
Ясно.
Ставлю на голосування дане питання. 13 за, рішення прийнято. Шановні члени
Члени наші.
і членкині, депутатки і депутати, дякую ще раз за те, що знайшли можливість і прийшли на позачергову сесію. Порядок денний вичерпаний. Позачергове засідання оголошую закритим.